Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі, людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Можно мы не будем попадать в эту штуку?